Монолітний пояс на нашому об'єкті. Давайте подивимося, що там начудили. Завтра приймаємо бетон, треба подивитися армування. Підставочки, куточки, захисні шари. О С Б тут працює як одноразова опалубка, фактично потім, потім піде на смітник, тому невелика товщина і нам її достатньо. Отак ставиться кріплення багаторазове. А ось ми використовуємо склопластикову арматуру, бачите? Тобто як технологічна, вона не конструкці-, не конструктивна. Зав'язка кутів. Тут у нас вентиляційні канали. Так само. Оця закладна, бачите, оце от буде канал, а оце вихід каналу. От пінопласт потім вибирається і залишається отвір. Тут у нас робиться підсилення пояса, бачите, да? З цього боку воно виступає, але нічого страшного немає. В цьому будинку будуть підвісні стелі і частково примусова вентиляція, тому сховається. Ще один блок вентиляції. Так само ставимо опалубку для каналів. Зараза. Чисто. Чисто. Ну хто так працює? Хто так працює? Я пам'ятаю в часи молодості. Боже, як нас ганяли, щоб було чисто на об'єкті. Хлопці досвідчені. І це приємно, що вони люблять працювати в чистоті. Ну що, друзі, як вам праця теоретиків? Подобається, сподіваюсь. Якщо вам подобається, обов'язково ставте лайк, коментуйте, тому що досягти такого рівня, ви знаєте, нам всім треба було попрацювати над собою, один з одним. І я пишаюсь нашим колективом. Е, на жаль, ми не можемо зараз багато будувати, тому що такий стан в країні, але якщо вас цікавить саме якісне будівництво для себе, звертайтеся, можливо, і домовимося. І зверніть увагу на кладку. І не пишіть мені про розмір шва, якщо ви в цьому не розбираєтесь і не вмієте рахувати, скільки відстань двісті п'ятдесят мінус сто двадцять мінус сто двадцять. Стіна ж двісті п'ятдесят, ми не можемо робити шов, якщо він в середньому не десять міліметрів. Я вже знімав відео і показував вам. Ви бачите заповнення шва. Коли стіна двісті п'ятдесят, норми на цьому акцентують увагу. Шов повинен бути заповнений. Тільки ця кладка вважається якісною. Тому ми круті не тільки в проєктах, але й на будівництві.